Вітаю, друзі! З нами сьогодні актриса Лариса Руснак, народна артистка України, і поговоримо сьогодні про Лото Забава,
Ви обов'язково станете героєм нашої програми, якщо, звичайно, зірвете наш рекордний джекпот, який складає дев'ять мільйонів гривень.
а також про Анатолія Гнатюка, вашого колегу і по сцені, і співведучого. Як вам працювалося?
Хто зна, може, може саме, саме за вами ганятимуться кореспонденти світової преси, і саме ви станете зіркою або прототипом героя кіно.
І, звичайно, хочеться почути якісь приховані історії, те, що ніхто не знає, те, що було за кулісами, чи справді виплачували ці кошти, які вигравали, так, в Лото Забава. Я думаю, ви нам розкриєте, адже ви вже не працюєте в Лото Забава. двадцять років приблизно, так, ви працювали в цій програмі, і багато глядачів вас пам'ятає з цієї програми також.
Досі.
Досі. <laughs> Я в дитинстві дивився, <laughs> пам'ятаю.
Пам'ятаю. Мені навіть часом було образливо тоді, тому що я, коли запрошували кіно якесь чи серіал, мені треба було переступати через Лото Забаву, тому що, а, це ж Лото Забава, і поки ти, ну, нагребеш характер, що це не Лото Забава, це інше, то зараз в більшості вже звертаються до мене як до актриси, яка знімається, ну, на, переважно, що дивляться кіно, телебачення і звертаються вже як до актриси, яка знімається в кіно, а не до Лото Забави. Рідко, рідко часом там згадують про Лото Забаву. Ну, це, знаєте, це такий період життя в мене був е- цікавий, тому що це інше для мене, інший формат. Я дуже, знаєте, щаслива, що доля мені подарувала настільки різні формати існування в професії. Ну, я не знаю, кому ще так пощастило, тому що, як сказати, такий спрут, який засунув свої пальці в різні жанри професії.
Як ви потрапили загалом в цю програму, як проходили кастинг, чи ви без кастингу?
Це була Ілоночка Бойко, і вона е, захотіла піти з, на початку з цієї програми в, в, там, ну, в кіно чи там десь, чи щось, не знаю, що сталося, треба було заміну, і ще тоді працювали Андрієнко Вітя. Я потрапила, е, якось запропонувала мені, я прийшла і одразу стала.
Угу.
А, була проба, я пам'ятаю, що була проба так в мене. І сталося це дуже швидко.
І я почала працювати з хлопцями тоді, а потім...
Просто ніхто не міг очікувати, що це буде так довго, так, я розумію. Це була якась проба.
Так, так, і спочатку це ж були записи, а потім це були прямі ефіри.
Мгм.
Це означає, що я мусила бути там кожної неділі вдома, не виїзна. Я пам'ятаю, що навіть у нас були е, з театром гастролі до Греції, і я за свій рахунок, щоб, не дай Боже, не пропустити, ну, бо я така гіпервідповідальність у мене була, можливо, через це так і довго це все було, тому що е, дисципліна, якої мене теж навчила мама, е, ну, от дисципліна – це номер один взагалі в усьому була, що неможливо було.
Мгм. Тому в мене, до речі, було питання, що ви аж сорок років пропрацювали в театрі Франка. Я думаю, як стільки актриса може протриматися в одному театрі? Тобто це дійсно така...
Так, ну, я ж ходила, я ходила наліво, це не означає, що я не працювала в інших театрах.
Мгм.
У мене ж був період, коли я не, не грала в театрі.
Мгм.
Ну, як не грала? Грала, але нових ролей в мене не було. Старі, ну, якось так був період, коли все, знаєте, чик-чик-чик, ну, і, ну, от Ступка, коли пішов з театру, і я якось так провалилась в репертуарі.
Мгм. Мгм.
Але я почала працювати завдяки цьому, я почала працювати в інших театрах, і там дуже хороші роботи в мене з'явилися. Ну, це своя історія. Вот, а...
Богдан Ступка, так, коли пішов з театру?
Так, так.
А чому він пішов з театру?
Помер.
А, він помер.
Коли він...
Угу.
Да. І
Так, повертаємося до Лото Забави. <laughs>
от Лото Забаві я дуже вдячна за те, що я могла, мусила себе тримати в формі. У мене завжди був страх, от, знаєте, як проспати. Оці, в мене такий жах.
Це було вранці, десь дев'ята, восьма ранку, правда?
Це був підйом щось, ну, на дев'яту ранку початок ефіру, це в сьомій годині, ні, в сьомій годині я мусила бути там,
Мгм.
чи пів дев'яту, ну, що, коротше, в сьомій годині там, це в шостій підйом, але ж там, якщо вистави пізні, і в мене завжди був страх проспати. Цей страх ще тримався після того, як я вже перестала працювати в театрі.
Мгм.
І я завжди нормально прокидалася. А от в цей день, я, верніше, засинала перед, ну, засинати, я спать, в мене талант, поспати я це вмію, стоячи, сидячи, знаєте, на майданчиках я вмію моментально.
Мгм.
А тут <clears throat> я не могла заснути перед лотозабавою, через те, що ну, я засну і все, і я просплю. І ефір, і все провалиться, земля перевернеться, все перестане працювати, бо я просплю. І <laughs> завжди, коли я вчила текст, і спати дуже хотілося, я ввечері вчу текст, я мусила стояти е, щоб, думаю, я зараз сяду і засну. І, ну, і просто, ну, коротше, от такі от в мене якісь фобії.
А що у вас там суфлера не було? Ви мали?
Ні, ні, ніяких суфлерів, це все вчити треба було.
Вау.
І вчити треба, там є доля, частка імпровізації, але вона дуже маленька, оскільки все зав'язано на е, включеннях реклами, репліка для реклами мала бути, е, перехід на наступну локацію в, на майданчику. Там дуже все так е, за, за, як сказати, точно, ну, це скільки було, сорок хвилин чи тридцять хвилин, але все розраховано точно-точно, це шість камер, це глядачі тут, спілкування з глядачами, на все має, мусить бути обов'язково репліка, яка прописана в сценарії, і ми могли лише підглядати часом, щоб дати точну репліку.
Мгм. Чи от я розумію. Мгм.
Ніяких збоїв не могло бути. Був один раз, перший раз, коли без прецеденту був перший збій на <clears throat> великому лототроні, це була катастрофа, тому що ніхто не був готовий до цього, там все вже скільки ми працювали, років десять, мабуть, і раптом перестав працювати цей великий лототрон, воно перестало викидати кульки, а гроші там зав'язані якісь космічні для нас, ну, неможливо було. І не було прописано, вірніше, ми не знали, що нам в такому випадку діяти. Хоча є тиражна комісія, вона мусила відповідати. Коли ми звертаємося до тиражної комісії, вони сидять і дивляться на нас, ми дивимося на Гнатюк починає щось, анекдоти якісь травить, е, я теж, а в цей час у вуха режисер кричить.
<laughs>
Як він кричав? Не панікуйте! Не панікуйте! Не панікуйте! Там панікує, а ми ж це в вухах. Він кричить, і всі ми мусимо при цьому робити вигляд, що все прекрасно, ніяких проблем немає.
Мгм. <laughs>
<clears throat> Анатолій зараз викине або смереку заспіває, або анекдот розкаже, і там, який вже всі чули сто п'ятдесят тисяч разів, <laughs> але він може ще.
Мгм. <laughs>
От, і це було, і зрештою там викрутилися, зрештою.
Як викрутились так? Ку-
Ми принесли Ні-ні-ні-ні, принесли нам мішечок з кульками, ми стали вибирати з них кульки, ми там все ж таки. Але здавалося, що пройшла вічність до того моменту, поки знайшли вихід, що нам зробити. Ну, от таке. Але це от дисципліна, це спілкування з людьми, це от для мене це такий, ну, хороший досвід в плані прямого контакту, такого інтерактиву.
Мгм.
Бо це, знаєте, відгук людей, яким теж хочеться притулитися, і, і нам теж хочеться притулитися, щоб почути, а що, а як.
А чи підходили на вулиці люди, казали, е, пані Ларисо, може підкажете, які номера нам записати?
Ну, ну, це не на вулиці, це дуже багато пропозицій було, писали, е, е, писали там відсотки, давайте ви нам зробите, а ми вам відсотки. Ну, я кажу, якби я могла, чи я б вам відсотки, там, я б собі вже зробила родичам всім.
Мгм.
Ну, ну, я б вже жила не в такій квартирі, як я живу, я б вже мала там, ну...
<laughs> Так. А, мгм. А ч- так. А чи правда, що люди вигравали ось такі е, призи, як мільйон, три мільйони, потім ще більші суми були?
Так, так, люди вигравали, це реальні гроші, я бачила цих людей, вони дійсно вигравали, але ви ж розумієте, що це одиниці, грають там мільйони, а виграють одиниці. Насправді, ну так, так, це е, от так.
Мгм. Там якийсь відсоток йшов на податок, чи відсоток йшов телекомпанії, і наскільки який це відсоток був?
Так, так, так.
Наприклад, мі- один мільйон гривень людина виграла.
Е, там якийсь великий відсоток, я не пам'ятаю. Ну, чесно кажучи, я з грошима в, таку, в таких стосунках, е, ну, я колись математику знала, я вигравала математичні олімпіади.
Мгм.
Зараз закінчилося тим, що я не вмію здачу порахувати.
Чому так? Все в текстах, все в ролях.
Ну, не те, щоб мені байдуже, мені приємно, коли в мене є гроші, але я бачу, коли вони закінчуються, коли мале, от <laughs> стає.
Мгм. Так, до речі, який ваш найбільший гонорар був у Лото Забава?
Е, це було е, е, тридцять дві тисячі гривень, ну це давно було, тридцять дві.
Так, тридцять дві тисячі гривень – це скільки тисяч доларів?
Е, що скажу. Це було тоді, по-моєму, по вісім доларів, по чотири тисячі доларів за місяць.
Ага.
За чотири, за чотири чи за п'ять програм. Ну, по тисячі доларів за програму.
Е, три тисячі доларів в місяць.
Десь так.
Ну, це була гарна сума, скажімо так.
Так.
Е, краще, ніж...
Ну, в мене в театрі тоді, в мене ще не було в театрі, знаєте, такої зарплати, як зараз.
Мгм.
Зараз стало. Ну, як легше, відносно легше, воно то називається більша сума, але насправді
Так. Що ви купили на перші великі гроші?
е, машину.
Е, я, знаєте, я коли... Е, зараз, секундочку. О, пробачте.
<chuckles> У нас з'являється новий герой сьогодні.
<laughs>
<chuckles>
Наталі. Е, е, я колись, колись давно-давно, я якраз перед тим, як я почала в Забаву працювати, в Забаві працювати, е, я пішла на кіностудію для того, щоб зніматися в кіно, піду, думаю, заповню анкету. Я заповнила там зріст, що вмію танцювати прекрасно, там то-то, то, волосся, вага, тра-та-та.
Мгм.
І була графа водіння автомобіля. Я не вміла, думаю, мене не візьмуть зніматися в кіно. Думаю, я піду здам на права, а тоді прийду знов заповнити анкету. Пішла, здала на права, про машину взагалі не думала, просто хотіла в кіно зніматися.
Мгм.
Здала на права, анкету більше ніколи не здавала, звісно, <laughs> більше не ходила потім. І потім мій брат каже, я їду в Німеччину, буду собі приганяти машину. Тобі приганяти? Кажу, о, давай, мені ж цікаво, у мене ж права є, треба. Яку ти хочеш? І мої е, е, уявлення про машину були як у примітивної дівчиська тоді, це було тридцять чимось років тому. І я кажу, будь-яку, але не червону.
<laughs>
<laughs> І мені брат привозить червоний Nissan Sunny. <laughs> А от навчилася тоді на машині.
<laughs>
І оце я, оце мій був тоді перший гонорар. Я навіть не пам'ятаю, скільки. Ну, це не такі великі гроші, але це найбільші, мабуть, гроші. І це була моя перша машина.
Але цікава історія. Е, Про Анатолія Гнатюка. Наскільки мені відомо, він пізніше з'явився у «Лото Забава». А яка була перша зустріч і чому вибір пав на Анатолія?
Угу. Ну, це ж не я вибирала, і як це вибирали там, адміністрація, вибирали Анатолія.
Мгм.
Чому саме Анатолій? Я думаю, що це зрозуміло. Анатолій такий близький до народу, свій хлопець, який знає, як спілкуватися <clears throat> з людьми, які приїжджають.
Мгм.
Ну і потім в нього є смерека. На всі випадки життя. <laughs>
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
От, і, ну, він такий, Анатолій, він такий, знаєте, живий, він енергійний, якщо що, він там все зробить, щоб було все добре. Він завжди, він не підведе, він завжди теж, ну, такий надійний.
Мгм. Е, Чи зав'язалася дружба у вас е, з е, паном Анатолієм?
Ну, ми завжди були в хороших стосунках, і зараз ми в прекрасних стосунках із ним. Ну, так, щоб ми прям дружили-дружили. Ну, ми колеги, прекрасні колеги. Е, <clears throat> цього року, ні, минулого року, У мене день народження в січні. Раптом десь у вересні Анатолій приходить і вітає мене з днем народження.
<laughs>
Я кажу: Толя, у мене сьогодні немає дня народження. Він каже: я забув тебе привітати, і ось я тебе вітаю.
А я лише хотів тебе привітати.
І я кажу: Толя, от такого ефектного привітання з днем, з днем народження в мене ще не було ніколи. І я цю історію прям так люблю, тому що <laughs> це було дійсно ефектно.
Мгм.
Кажу, через півроку ніхто так довго у мене дня народження ще не було. Ну, і він такий, знаєте, завжди з хорошим настроєм. Ну,
Чи приписували вам роман з Анатолієм?
думаю, що ні. Ну, я принаймні не знаю про це.
Ем,
Прекрасна дружина.
мгм. Е, Розкажіть також про особисте пана Анатолія декілька слів, чи знайомі ви з його м, дружиною, сім'єю?
Так, з Оленкою я знайома, з Богданом знайома. Оленка чудова, просто чудова. Тому у нас з Анатолієм не могло бути роману. <laughs> Ні, не, це не означає, що якщо я не знайома з дружиною, то <laughs> обов'язково роман. Ні, звичайно. Ні, з Анатолієм не, ну, я думаю, що ну, якось, ну, ні. Ні, не, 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 не було і не могло бути роману.
Мгм. Е, Також в пана Анатолія є е, старший брат Микола Гнатюк.
Друзі?
Чи бачилися ви з ним?
Ні, ніколи.
Мгм.
Ми не знайомі, не бачилися. Ну, якось і е, Анатолій не так часто про нього говорив, знаєте.
Мгм.
Я не пам'ятаю, щоб ми... Ну, насправді і не... Ну, ми ж зустрічаємося от на Забаві, і е, були у нас якісь виїзди е, пару разів, тобто там щось була придумка якась, що ми їздили до переможців Лото Забави, ми їздили в гості.
Мгм.
<clears throat> Ну, це був що виїзд, а так, ну, і, і то ми якось, у нас не було нагоди на відверті розмови. Ну, знаєте, такі, щоб а як там, а що там, ну, просто не траплялося такої нагоди.
Мгм. Робочі моменти. Е, Лото Забава, чому ви припинили співпрацю е, з цією програмою?
Це не я припинила, це зі мною припинили.
Чому?
Не пояснили, <clears throat> просто припинили.
Ну так, ви приходите на роботу, кажете, це ваш останній етер. Чи це після було вам сказали?
Ні, ну, сказали, що це буде твій останній.
Мгм. І як ви себе поводили? Ви не хотіли сказати все, що думаєте про програму в останньому випуску?
Ні, якось мені ясно, що це, ну, коли тобі так пум роблять, це від, просто від несподіванки може бути якось така, <laughs> як кажуть, ну,
Мгм. Мгм.
Зрозуміти, що, чого. Звичайно, виникали питання, чому. Але потім вони мене запрошували ще. Толя кудись від'їздив, бо він зараз веде один, нібито я знаю, чи там... Я думаю, що це чи
А е, Лото Забава продовжується?
десь на якомусь каналі вона продовжується, і Анатолій здає, я не, не факт.
Угу.
Бо я перестала потім цікавитися, ну, ясно, що, знаєш, як відрізаєш, так вже відрізаєш.
Так, так, так.
От, а потім мене запрошували, і ще, по-моєму, на плюсах вона йшла, ця програма, провести е, через рік, здається мені, я провела програму, і потім іще раз. Я погоджувалась прекрасно.
Угу. А на ваше місце на, на ваше місце взяли іншу ведучу чи нікого не брали?
Коли я пішла, взяли іншу дівчину, вона була,
Хто це? Чи не, чи не дружина якогось мільйонера?
вона як... Я її бачила, звісно, я дивилася, я Оль, Оля, здається, Оля її ім'я, ну, я далі не вникала, чесно кажучи. От я собі відрізала цю історію, ну, для чого мені псувати настрій собі, і життя перейшла.
Так. І е, тоді логічне питання, як е, виглядають ваші неділі після двадцятирічних етерів, коли вам в неділю треба було прокидатися о шостій ранку?
А вже якийсь час, але потім це було просто подарунок, таке враження, що я повернулась до життя.
Угу.
О, двадцять років – це залежність така, знаєте, невиїзна. Весь час думаєш, от все відміряється, я мушу щось собі дозволити, можу щось собі дозволити протягом тижня, але в неділю я мушу бути, ну так. <clears throat>
Тобто зараз можете насолодитися вихідним.
Так, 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 ну вже скільки років я насолоджуюся.
Так. Якщо вас запросять ще на якусь аналогічну програму, ви згодитесь е, також по неділях чи вже ні?
Ну, це треба дивитися на конкретні історії, тому що ніколи не знаєш, не, не кажу ні, бо все це буде щось цікаве, може і погоджуся.
Мгм. Мгм. Так.
<laughs>
Мгм. Дякую, друзі. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. А в наступному етері запитаю ще пані Ларису про особисте.